Майже кожна країна світу сьогодні керує своєю економікою через певну форму капіталізму. Навіть ті кілька країн, які не підпадають під визначення капіталістичної економіки, і навіть країни, які вибудували національну ідентичність на противагу капіталізму, добровільно чи мимоволі перейняли багато його характеристик, але чи є ця глобальна капіталістична гегемонія неминучою? Капіталізм, який існує сьогодні, є відносно новим явищем, оскільки він по-справжньому почав формуватися лише під час промислової революції. Маючи це на увазі, легко поглянути на розвиток капіталізму та розвиток глобальної економіки за той самий період і зробити висновок, що це лише оптимальний спосіб ведення справ, і що завдяки природному відбору ідеальна економічна система була створена та поширена по всьому світу. Розвиток капіталу, мотивація до інновацій, прагнення до більш наполегливої праці та ефективність вільного ринку – все це подається як основні переваги капіталізму. Переваги, які в свою чергу зробили нашу цивілізацію в тисячі разів багатшими, ніж вони були до капіталізму. Люди, які виступають проти капіталізму, вказують на зростання нерівності, експлуатацію природних ресурсів та деградацію прав людини в ім'я максимізації виробництва. На жаль, ці протилежні ідеали означають, що підтримка чи критика домінуючої економічної системи у світі розглядається не стільки як щось, що потрібно оптимізувати, скільки як те, на що потрібно орієнтуватися. Так, ніби капіталізм і щось на кшталт соціалізму – це дві спортивні команди, де лише одна сторона може перемогти. Така пристрасна підтримка тієї чи іншої економічної системи не лише не є продуктивною для реальних змін, але й дещо хибною. Це так само безглуздо, як, скажімо, коли механік обирає своїм улюбленим інструментом молоток, а потім намагається полагодити автомобіль, навіть не розглядаючи гайковий ключ, хоча він міг би бути кращим інструментом для конкретної роботи. Отже, щоб зрозуміти сенс капіталізму і, сподіваємось, сформувати більш ґрунтовне уявлення про цей економічний інструмент, нам потрібно, як завжди, відповісти на кілька простих запитань. Що таке капіталізм? Існує велика ймовірність, що більшість людей, які палко сперечаються за чи проти капіталізму, навіть не розуміють, що це таке. Чому капіталізм став настільки домінуючим у нашій сучасній глобальній економіці? І нарешті, чи існують кращі альтернативи? Отже, однією з найбільших проблем у розгляді сильних і слабких сторін капіталізму та його неминучості є те, що, на жаль, не існує загальноприйнятого визначення капіталізму. Основною причиною цього є трайбалізм, який обертається навколо таких економічних систем, як ця, де одна сторона приписує капіталізму тільки хороше, а інша – тільки погане. І врешті-решт, навмисно чи ні, все це стає занадто заплутаним, щоб дати йому чітке визначення. З огляду на це, зробивши крок назад і зрозумівши, чого повинен досягти капіталізм, ми можемо отримати більш ґрунтовне уявлення про те, що це таке, ніж більшість професійних економістів. Капіталізм, соціалізм, комунізм і навіть анархія – це все системи, які намагаються відповісти на головну проблему економіки. Ми живемо в обмеженому світі, але як люди маємо необмежені бажання. Тому необхідно приймати рішення про те, що виробляти з цими обмеженими ресурсами, як це робити і для кого це робити. Капіталізм намагається вирішити цю проблему, створюючи стимули для людей виробляти більше речей більш ефективно, винагороджуючи тих, хто робить найбільший внесок більшою часткою ресурсів. Звичайно, на практиці це не завжди працює так добре, як звучить в теорії, але ми розглянемо це незабаром.
Наразі капіталізм є лише економічним інструментом для вирішення головної економічної проблеми, так само, як гайковий ключ є інструментом для вирішення проблеми надійного закручування гайок. Щодо характеристик інструменту капіталізму, різні економісти, політики і навіть звичайні люди мають різні уявлення. Але є деякі основні риси, з якими погоджуються майже всі. Почнемо з того, що вільні ринки, вільна торгівля і навіть такі речі, як гроші, аж ніяк не є унікальними для капіталізму. Усі вони існували задовго до капіталізму і досі є компонентами інших економічних систем, таких як соціалізм, оскільки вони дуже ефективні у відповідях на основні економічні питання. Замість того, щоб уряд чи якась інша організація вирішувала, кому що дістанеться на основі правил, вільний ринок дозволяє людям самим вирішувати, чого вони хочуть, витрачаючи свої гроші на речі, які їм потрібні. Це, в свою чергу, підкаже виробникам, чого виробляти більше, а чого менше, щоб економіка більш ефективно розподіляла свої обмежені ресурси на те, чого насправді хочуть люди. Головною особливістю, яка відрізняє особливу економічну систему капіталізму, є те, що вільні ринки існують для приватної власності на капітал. Звідси й назва – капіталізм. Капітал, за економічним визначенням, це речі, які допомагають економіці виробляти більше речей. Отже, інструменти, фабрики, інфраструктура та технології. Розвиток і вдосконалення капіталу – це те, що дозволило світу стати таким багатим, яким він став за останні 250 років. Від початку промислової революції. Такі речі, як парові двигуни, залізниці, сучасні виробничі лінії та миттєва комунікація уможливлюють виробництво та створення багатства на рівні, який ніколи раніше не бачили в історії людства. Ідея капіталізму полягає в тому, що оскільки ці інструменти та технології можуть перебувати у приватній власності, в учасників економічної діяльності з'являється стимул удосконалювати існуючий капітал або винаходити щось абсолютно нове, а потім використовувати це, щоб отримувати додаткове багатство, яке вони допомогли створити. Люди, які не мають достатніх ресурсів для вдосконалення капіталу, можуть шукати інвесторів, які мають надлишкові ресурси, що не знайшли собі кращого застосування і які можуть вирішити інвестувати в ідею власні ресурси за частку власності на вдосконалений капітал. Зараз, у більшості випадків, ресурси, які інвестори вкладають у нові ідеї, просто приймають форму грошей, що є високоліквідним способом обліку та обігу ресурсів у будь-якій економіці, не обов'язково лише в капіталістичній. Однак варто зазначити, що інвестиції в розвиток нового капіталу не обов'язково мають бути лише у формі грошей. OpenAI, компанія, що стоїть за ChatGPT, отримала мільярди доларів інвестицій від Microsoft, але більша частина з них була у формі дозволу Microsoft використовувати свої сервери для запуску програм штучного інтелекту. У інвестора з'явилися додаткові ресурси, вільне місце на сервері, яке можна було віддати компанії, що має спосіб збільшити капітал технологію штучного інтелекту. І якщо ця технологія буде використана для збільшення прибутків, Microsoft отримає винагороду за надання цих ресурсів у вигляді повернення своїх інвестицій. Ця система інвестицій та стимулювання інновацій робить капіталізм не лише неймовірно ефективним у вирішенні питання, що виробляти, але й як це робити. Цим він відрізняється від економічних систем, що існували до нього, де капітал здебільшого належав лише правлячому класу, і у людей було мало стимулів удосконалювати інструменти та технології, тому що не вони отримували за це винагороду. І залучити інвестиції було важко, тому що, знову ж таки, якщо потенційний інвестор не належав до правлячого класу, він буде боротися за повернення своїх інвестицій до того, як на них претендуватиме якийсь лорд, на чиїй землі вони були створені.
Ось чому права власності, захист права власності, яке люди заявляють на капітал, як фізичний, так і інтелектуальний, є ще однією важливою рисою капіталізму. Якщо людей винагороджують за те, що вони підвищують продуктивність економіки або принаймні надають ресурси людям, які можуть підвищити продуктивність економіки, то природно, економіка вироблятиме більше, а це означає, що навіть пересічні люди, які не є інвесторами чи інноваторами, матимуть більше багатства і доступ до більшої кількості ресурсів, ніж якби цих стимулів не існувало. Досліджуючи економіку стародавнього Риму і з'ясувавши, що оскільки в імперії не було капіталу, зокрема машин, технологій і навіть інфраструктури, економіка не виробляла товарів і послуг у тих масштабах, в яких ми це робимо сьогодні. І більшість людей в той час присвячували більшість своїх зусиль тому, щоб просто мати достатньо їжі, щоб прогодуватися. Сьогодні люди в більшості країн світу, особливо в країнах з розвиненою економікою, мають доступ до більшої кількості товарів і послуг, ніж навіть королі кілька сотень років тому, адже зараз є набагато більше можливостей. Звичайно, переваги цієї системи підняли всіх на ноги. Економісти називають це припливом, який піднімає всі човни. Але деяких людей вона підняла набагато вище, ніж інших, і це лише початок серйозних проблем системи. Капіталізм, як система заохочення розвитку та використання капіталу, зробив багато хорошого для світу. Але він часто заходить надто далеко в ті сфери, де мета не є засобом. Очевидно, що одним із найвідоміших критиків капіталізму є такі люди, як Карл Маркс і Вовка Ленін, які закликали робітників усього світу захопити засоби виробництва. Коли Маркс з Леніним писали про перехоплення виробничих засобів, вони мали на увазі не лише заводи та машини у приватних руках. Вони також мали на увазі землю та працю. Капіталістична власність спонукає до ефективного використання капіталу для збільшення вартості в ринковій економіці, але щось на кшталт володіння землею, мабуть, має набагато більше недоліків і дає дуже мало переваг, тому що дуже важко покращити клаптик землі так само, як, наприклад, покращити технологію. Тепер я думаю, що настав час сказати про те, що я особисто є людиною, яка володіє землею, на якій можна жити та здавати її в оренду іншим людям. Тому, хоча в моїх особистих інтересах підтримувати використання землі для отримання економічної вигоди, це створює певні проблеми. Земля є принципово обмеженим фактором, тому що, на відміну від обладнання, її не можна створити насправді якісною. Коштовна земля також не збільшує загальний економічний випуск, а в багатьох випадках у середньо- та довгостроковій перспективі може його зменшити. Якщо земля стане безпечнішою і легшою для інвестування, ніж капітал, це відверне гроші від розробок, які дійсно принесуть користь усій економіці. Якщо інвестор може вкласти 1 мільйон доларів у будівництво нового сільськогосподарського обладнання або 1 мільйон доларів у придбання ферми, то незалежно від того, скільки коштує земля, вона не вироблятиме більше чи менше їжі лише тому, що вона дорожча. Якщо ці гроші були витрачені на купівлю обладнання, то при рівних умовах це збільшить виробництво, тому що щось на кшталт комбайна або кращої іригаційної системи можна використати для виробництва більшої кількості їжі з наявної землі. Дорога земля також чинить тиск на людей, які могли б впроваджувати інновації в економіці, щоб не ризикувати через страх втратити місце для життя. Аргументом на користь капіталізму над будь-якою іншою економічною системою є те, що він довів свою високу ефективність у максимізації загального економічного виробництва. Тож навіть якщо він і створює нерівність, то в підсумку все одно залишається більше. Але якщо це заохочує поведінку, яка може навіть зменшити довгостроковий обсяг виробництва, що ж, тоді цю систему можна покращити.
Це дуже близько до ідей георгізму, типу капіталізму, де люди все ще можуть заробляти гроші, інвестуючи або створюючи речі, які виробляють продукцію або виконують важку роботу, але їм не рекомендують заробляти гроші, просто володіючи землею. Зазвичай це робиться через дуже високі податки на непокращену вартість землі. А в екстремальних гіпотетичних версіях георгійської капіталістичної економіки єдиним податком був би саме такий податок, що ще більше заохочувало б розвиток підприємництва з метою підвищення реального економічного виробництва. Це, мабуть, заслуговує на окреме відео, і малоймовірно, що податок на вартість землі, яким би високим він не був, міг би замінити всі інші податки в економіці. Проте це чудова демонстрація справжніх вад капіталізму і творчих способів їх усунення, які не обмежуються лише економічною ідеєю, щоб таким чином більше ресурсів було спрямовано на виробництво ще більшої кількості ресурсів, а не на те, що багатство націй зав'язло в буквальному розумінні в грязюці. Існує досить переконливий моральний аргумент, що земля країни повинна належати народу цієї країни, і якщо окрема особа чи компанія хоче мати ексклюзивні права на використання цієї землі, вони повинні компенсувати це чимось іншим. Отже, капіталізм чудово справляється з завданням підвищення продуктивності виробництва шляхом створення вільного ринку капіталу, і принаймні в його нинішній формі це є наслідком перетворення землі на спекулятивний актив. Але, мабуть, найбільша проблема капіталізму – це те, що він робить з третім фактором виробництва – працею. У сучасній розвиненій економіці люди не можуть напряму купувати робочу силу. Сьогодні таку практику не схвалюють, але іншою особливістю капіталістичної економіки є те, що вільний ринок праці все ще існує поруч з ринком праці, де працівники можуть продавати свої години, а підприємства можуть їх купувати. Капіталізм також пропонує стимул для робітників підвищувати цінність своєї праці так само, як він стимулює інноваторів, інвесторів та власників бізнесу підвищувати якість свого капіталу. Якщо працівник має ступінь магістра інженерії, він, ймовірно, зможе створити більше економічної цінності за годину роботи, ніж той, хто працює на тракторі. А людина з ліцензією на керування трактором, ймовірно, зможе перемістити більше товару на складі, ніж той, хто працює голими руками. Формальний і добре розвинений ринок спеціалізованих робочих місць означає, що люди мають стимул здобувати навички, які принесуть найбільшу користь економіці, а це, в свою чергу, означає, що буде створено більше цінності для всіх. З тієї ж причини люди беруться за роботу, яку вони вміють виконувати. Ця система не є ідеально ефективною, але вона набагато ефективніша, ніж якась центральна організація, що визначає, хто чим займається. До капіталізму ролі людей у суспільстві в основному просто делегувалися їм правлячим класом. А оскільки переважна більшість людей все одно була робітниками та фермерами, не було особливої потреби в ефективному розподілі кваліфікованої робочої сили. Отже, загалом ця новітня система вільної економіки здається значним удосконаленням. І це дійсно так. Проте вона також не без недоліків. У системі капіталізму особи, що володіють землею та капіталом, двома з трьох елементів виробництва, мотивовані до виплат. Тоді як третій елемент, робоча сила, прагне працювати якнайменше, аби збільшити власні економічні переваги. Завдяки сильним правам власності та захисту, які існують у сучасній капіталістичній економіці, дуже легко придбати величезну кількість землі та капіталу. Джефу Безосу не потрібно збирати власну армію, щоб захистити всі склади Амазон у світі. Це вже зроблено за нього. А оскільки землю і капітал можна використовувати для отримання економічного прибутку, для придбання ще більшої кількості землі і капіталу, ці фактори виробництва дуже легко централізувати в руках кількох людей. Праця, однак, фундаментально обмежена тим, скільки роботи може виконати одна людина. Тому вона, за своєю природою, набагато більше розподілена між усіма учасниками в економіці.
Проблема полягає в тому, що набагато легше координувати невелику кількість величезних обсягів землі і капіталу, ніж величезну кількість окремих одиниць праці. Працівники економічно зацікавлені боротися один з одним за хорошу роботу, тоді як бізнес економічно зацікавлений платити якомога менше за більший обсяг роботи. Звідси і заклики від робітників, які є реальними, живими, дихаючими людьми, відсторонити інші фактори виробництва, землю і капітал від тих, хто наживається на них. А оскільки одним із фундаментів капіталізму є захист власності на землю і капітал, то такі радикальні дії були б запереченням капіталістичної системи в цілому. Насправді ж капіталізм є дуже ефективним інструментом, який, безперечно, приніс світові чимало користі. Наше багатство, хоч і не таке, як у мільярдерів, все ж значно краще за роботу в полі. Воно – плід розвитку технологій та вмінь та є досягненням капіталізму. Проте капіталізм не ідеальний і не єдиний. Він лише інструмент, що відповідає на економічні запитання, розподіляючи ресурси. Відповідь на питання, що виробляти, набагато простіше, коли йдеться про вибір між електромобілями та бензиновими автомобілями. Але воно не таке приємне, коли доводиться приймати рішення між виробництвом достатньої кількості їжі та виробництвом достатньої кількості ліків. Капіталізм не є злом і не є якимось доброчесним даром, який благословив людство. Так само, як молоток сам по собі не є злом чи добром, це інструмент, який може бути дуже корисним, якщо ним правильно користуватися, та завдати великої шкоди, якщо використовувати його неправильно. Капіталізм, як і будь-який інструмент, можна вдосконалювати та модифікувати. Вже сьогодні в кожній економіці світу існують закони і правила, які стримують ринки від того, щоб вони були по-справжньому вільними. Існує потенціал для збереження найкращих частин системи при усуненні її серйозних недоліків, що, сподіваємось, призведе до покращення якості життя для всіх учасників економічної діяльності. Дякуємо за перегляд, друзі. До зустрічі у новому відео.